Ой, вийду я на полянку, заспіваю я веснянку, зимували, не співали, весну довго дожидали. Ой, вийду я на полянку, заспіваю я веснянку, зимували, не співали, весну довго. Ой, вийду я на полянку, заспіваю я веснянку, зимували, не співали, весну довго дожидали. Ой, вийду я на полянку, заспіваю я веснянку, зимували, не співали, весну довго дожидали. Ой, вийду я на полянку, заспіваю я веснянку, зимували, не співали, весну довго дожидали. Ой, вийду я на полянку, заспіваю я веснянку, зимували, не співали, весну довго дожидали.
Христос воскрес! Великодня казка. Великодня казка.
Вік ходить багато звик.
І кошик мадиник, він ходить багато звик. Вітку ягідки збирав, восени гриби шукав. А на весну він умився, сіячком печі повився, як почав гостей чекати, а вони не сать.
І, і по. Бари.
І як в казці появилась. Бабка гарна паска і худенька, як ковбаска, а за нею пучки славнозвісні своячки. Дівчаток де гурток, писанок і крашанок. А синка йде сама, бо багачка бать вона. Ось компанія йде, сир і масло, хрін бреде, так його боки печуть, але вирядився в путь. Сіра сіль усім насолити, та не вдалося це зробити. Ось нарешті всі зійшлись і до церкви подались. Кошик брався вишиванку, це було неділю зранку. Коло церкви дівочки водили гаївочки. Покропили всіх їх ясно, стаю ще не все. Засіяло сонце ясно, Христос воскрес, воістину воскрес! На тарілці крашанка, крашанка, коло неї пасочка, пасочка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка. Покочу я крашанку, крашанку, та й по краю нашому, нашому. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Грай веселко барвами, барвами, крашанками гарними, гарними. Хай святкує вся родина, наша рідна Україна, грай веселко барвами, барвами. Хай святкує вся родина, наша рідна Україна, грай веселко барвами, барвами.
Грай веселко барвами, барвами. Грай веселко барвами, барвами.
Котилася писанка з високого замку, з високого замку, по львівському ринку. Була схожа писанка на малу львів'янку, на малу львів'янку, Лесю чи Даринку. Ой, звідки ж ти, писанко, така кольорова, така кольорова, як віконце в літо, а я з Великоднього, з весняного Львова, з весняного Львова, кочуся по світу, по Україні, по усіх краях, здавна й донині стелиться мій шлях, по Україні, по усіх краях, здавна й донині стелиться мій шлях, по Поліссю, по Волині, по співучій Лемковині, по Поділлю, по Карпатах, по зеленій Буковині. Привітаю полтавчан, сіверяни, слобожан, чорноморськими степами вернуся до галичан. По Україні, по усіх краях, Здавна й донині стелиться мій шлях по Україні, по усіх краях, здавна й донині стелиться мій шлях. Малювали писанку лагідні і ніжні, мудрі і натхненні руки українки. Котилася писанка з маминої пісні, з маминої пісні, з давніх гаївки. По Україні, по усіх краях, здавна й донині стелиться мій шлях. По Україні, по усіх краях, здавна й донині стелиться мій шлях. Гоя да на да на да на, гоя да на да на гей, гоя да на да на, гоя да на гей гей, гоя да на да на да на, гоя да на да на гей, гоя да на да на, гоя да на гей гей.
Кошик мандрівник, він ходить багато звик, влітку ягідки збирав, восени гриби шукав, цілу зиму він стояв, поки порохом припав, а на весну він умився, сім'ячком причепурився і почав гостей чекать, а вони не забарились, і як казці появились. Пишнобока гарна паска і худенька, як ковбаска, а за ними бурячки, славнозвісні своячки. Свято йде гурток, писанок і крашанок, але шинка йде сама, бо багачка, бач вона. Сіли насолити, але не вдалося це зробити. Вступили всі ясно, дало нам свячене все, засіяло сонце ясне. Христос воскрес, воістину воскрес.